Доброго дня, шановні глядачі, підписники каналу, радий вітати вас. Е, ну що, хотів би привітати вас в першу чергу зі святом Трійці, так як у нас цей праздник грішно щось робити. Е, ну, робота в селі, як завжди, знайдеться. Вирішили не робити такого нічого, там різати, грюкати, гепати. Але огород потрібно рятувати. Якраз поки що такий день, попрацюємо трішки на огороді. Е, пирій. Е, зараз уже переверну камеру і поясню, як воно так вийшло і чому воно так. І що з цим саме будемо робити, і яким препаратом будемо обробляти для того, щоб його просто знищити з нашого огороду і більше він не, не турбував. Чому я так впевнений, що з одного разу його знищу? Тому що в минулому році він був в іншому місті, якби був пробний варіант. Обробили, на цей рік покажу результат. Е, на сьогоднішній день, ну ось цей участок у нас посаджений, тут кабак росте. А ось цей затягує сусіднього сінокосу, який саме ми, в принципі, і викошуємо поступово для корму бичків. Але так як цей рік е, пахали огород трактором в іншому напрямку, тобто трактор йшов, як ви бачите на екрані, від скирди сіна і на двір, для того, щоб вирівняти огород, тому що як, так як постійно пахалося навпаки, звідси туди, е, воно накидувалося бороною постійно в ту сторону, і вийшло, що в нас огород іде якби під углом. А цей рік вирішили пропахати в іншу сторону, щоб якби його перевертати навпаки. І звідси, виходить, з сінокосу зацепили, перевернули пирій до нас на огород. Пирій, як нам всім відомо, це така рослина, яку дуже нелегко знищити на участках. Корні в нього дуже і дуже противнючі. І в ньому нічого не росте, і він дуже швидко поширюється. Тобто, що ми будемо робити зараз? Це розводимо гербіцид і пробризкуємо ось цю ділянку, захвачуємо трішки на сінокос. Головне потім не зацепити його і не згодувати тваринам.
І протягом двох тижнів він буде засихати. Потім уже сухе згребемо, на наступний рік знову ж таки воно спахається і можна буде садити. Така ж сама ситуація в нас була з пирієм. Ось на ось цьому місці, де в нас зараз починає проростати картопля. Чому тільки починає проростати? Тому що ця картопля садилася трішки пізніше, на відміну від оцієї. Це зробили для того, щоб коли тут уже молодої не буде, почнемо підкопувати оцю для власного споживання молода. Таким чином у нас довший період буде молоденька картошка для власного споживання. В минулому році в нас тут її не було, нічого, тут був пирій. Таким же самим чином його обробляли, він висох. Один раз, повторюсь, обробили. І як бачите, в цей рік його вже нема. А якби ж це не зробили, то з кожним годом він би заполоняв би більші і більші ділянки нашого огородику. Ну і поступово би він би просто знищив огород і не було б навіть де собі картоплини посадити. А зараз, поки ми пройдемо, покажу, яким самим препаратом, чим будемо обробляти. Не забувайте підписатись на канал, поставити лайк і написати будь-який коментар. Це допомагає нам розвивати наш канал. Використовувати будемо ось такий звичайний оприскувач, нічого тут професійного не треба. Я думаю, в кожного в селі на господарстві таке є. І кожен може самостійно це все зробити. <clears throat> Нічого сверхъестественного такого в цьому немає. Що стосується отрути для нього, будемо використовувати от такий препарат. Називається він Ураган Форте. Ціна його сто сорок п'ять гривень. Це не реклама, зразу говорю. Чому постійно говорю, що це не реклама? Тому що це не реклама. Для того, щоб рекламувати, потрібні певні договори з фірмами виробника. Тільки тоді я можу робити рекламу. Поки, ми, поки цих договорів немає, я зобов'язаний говорити, що це не реклама, так як за рекламу без договору можна також отримати позов до суду і отримати штраф. І будемо використовувати ось такий прилипач. Це обов'язково для того, щоб сам препарат е- досить добре прилип до самої рослини. І тоді він протягом певного періоду часу буде добре працювати І досягати корінь самого пирію чи будь-якої рослини. На що б він не попав, він знищив все на своєму шляху. Це не той гербіцид, на який можна там по помідорам пройтися, він бур'ян потрола, бур... помідор оставить. Це така штука, яка, ще раз повторюся, знищує все на своєму шляху. Так що також хотів би відповісти на запитання, показуй господарство, що ти все дискусії устраюєш. Там, де в мене є господарство, я показую. Те, що я роблю, я показую. Те, яке господарство скоро, зовсім скоро з'явиться вже іще в нас, також буду показувати. Бувають інколи такі відео, можливо, комусь не до вподоби, що вроді би як про щось і не про все. Навіщо я це роблю? Я роблю для того, що є люди на каналі, які чекають відео, і коли якийсь період часу я не знімаю відео, то люди починають турбуватися, писати і, ну, одним словом, турбуються, що сталося, чи живі, чи здорові. Саме тому я буває викладаю такі відео, щоб аби тільки показатися, що зі мною все добре. Е... Тільки що поки що прийшов з огороду, знімав відео, хотів сьогодні потруїти, дружина розкричалася, праздник не роби нічого. Труїти будемо завтра, а через декілька тижнів покажу вам результат. Ну, в якомусь відео обов'язково це буде. Е, ну, ясна річ, якщо по цьому відео побачу зацікавленість. Отже, якщо праздник нічого робити не можна, збираємо вудочки да їдемо на рибалку. А з вами на цьому завершуємо це відео, буде таке ось коротеньке. Вам дякую за перегляд, дякую за підписки, коментарі, за вашу підтримку. Всім на все добре, до нових зустрічей!